Оптимісти зазвичай пишуть так, що рядочки тягнуться доверху. І навпаки, якщо перед вами потенційний песиміст, то рядки у написаному тексті завжди знижуються донизу. Якщо ви бачите витончений почерк, перед вами витончена натура. Якщо розмашистий почерк має власник, це говорить про його широту світогляду. Як відрізнити людину, яка намагається справити враження на оточуючих? У неї надто старанний почерк. А коли літери дрібні, це може говорити про те, що людина скупа, скромна або надто скрупульозна в роботі. Цікаві деталі. Спостерігаймо далі.